Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. От не знаю. Отим людям, що телефони з ігрушками придумали, треба ставити пам'ятник. Чи навпаки. Проїжджав тільки що ровно кольцеву. Стоїть екіпаж поліції, обперлись об ту машину, на телефонах гуляються, а кожен їде як собі хоче. Ті так грають, ті так грають. Воно з однієї сторони може і нормально, вдруг десь там щось накосячив, а поліція гулялася та й не побачила. Бо було в мене таке на Крещатику. Щось я там педалі попутав. А ті сидять на телефоні, гуляються, навіть не глянуть. А з другої сторони, так, е, ребята, ви там поставлені для того, щоб е, щось, щось робити, а не в гульню гуляться, там у ферму, там, у ферму там треба кормити, чи що там вони зараз гуляються. Треба там баранчиків кормити, коровку доїть, пшеничку косить. Не знаю, хай би, може, в них би позабирали би телефони та повидавали, блін, кнопочні. То, може би, і порядку би було би трохи більше на дорогах. До речі, кстати, прикольна ідея. Надо, надо з цієї ідеї там зробити то, як то воно називається. Написати петицію. <laughs> О, точно, пацани. Давайте, може, напишемо петицію, щоб у поліцейських забрали, блін, е- смартфони і повидавали їм кнопочні телефони. Я навіть готовий одному поліцейському купити кнопочного телефону. В общем, їду знову я на Нідерланди. Знову я гружений кукурузою. І ви знаєте, хлопчики, була в мене ситуація за пару рейсів до цієї, якраз як я здавав свою автівку, завантажився я просом. Я знаю, що таке просо, це така страшна річ, воно як вода. Ти його тянеш, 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 а ті бігбеги все, все одно десь щось там їдуть.
Розвантажився я тоді в Чернігові і поїхав же ж на завантаження. Ну, таке, вступ такий довгий буде. Поїхав я на завантаження. Ой, я не дай Бог пам'яті, сто шістдесят кілометрів я їхав майже шість годин. Коротше, дороги немає. Як ото пам'ятаєте, отой кусок ми об'їжджали перед Черніговом, як мост було зруйновано, то той кусок дороги, то взагалі, в принципі, класна дорога. І, коротше, дочургикав я до того завантаження. Думаю, твою мать, а треба ж за тим всім якось назад добиратися. Коротше, запитав, вони кажуть, да, можеш поїхати тут трошечки іншою дорогою, там воно буде, там, ти швидше вискочиш на ту московську трасу, але все ж таки там не сто шістдесят, а сто двадцять. Ну, добре. Вантажимось, передо мною вантажились ще дві автівки. Ага, і до речі, як я вже до того села доїжджаю, мені лишається щось там з десять-п'ятнадцять кілометрів. Дивлюсь, їде мерс на київських номерах. Я відтормажуюсь, говорю, колега, це десь тут маю повернути направо. Він каже, да, а ти типа на просо. Кажу, да. Він каже, дивись. Дивлюся, він проїхав там п'ятнадцять-двадцять кілометрів чоловік, а в нього вже повидувало, вже пузо. Думаю, ого. Він каже, тут взагалі дороги немає. В общем, приїхав я, завантажився. Е, получається, що в мене було, дай Бог пам'яті, двадцять два бікбега. Поставили зразу спереду два, по одному, а потім всі по два. Е, при такій розстановці в мене показало перегруз на задній осі вище норми. То мусили ми поставити спереді один, потім всі по два, і з тилу теж один. Ну, а потім же ж пішла гульня, а гульня така, що треба ж якось його ув'язати так, щоб з ним доїхати. Ну, я дивлюсь, хлопці там в'яжуть. Ну, в'яжуть, в'яжуть, просто накинули ремні та й в'яжуть. Я ж походив, погулявся, подивився. Ну і кинув же ж доски. Получається, кинув на одну сторону по дві доски. По лівому краю бігбегів дві доски і по правому краю бігбегів дві доски.
Як я то зробив? Я заводив доски в петлі. Я завів, скажімо, в крайні петлі доски і спустив їх так наліво. Получається, доска, доска зліва, вона опустилась сантиметрів на двадцять-тридцять на петлях вниз. А цю доску, що в правій петлі, я переставив якби на середину бігбега. І дзеркально зробив е, з тієї сторони. Затягнув. Вроді би якби все нормально. Ті ходили з мене ржали. Типа, дивись, що воно чудо, чувак. І типа ж прийшли такі там чуть ли не фотографіруються біля мене. Ну, типа, що я трошки з приколом якийсь. Кажу, пацани, да ну блін, у кожного додіка своя методика. Це ж кажу просто. В общем, позатягував я, поїхав. На замитнення ми приїхали в Ніжин. Перед Ніжином там е- е- вантажовідправник указав нам паркінг, де стати, і потім привіз туди папери. В общем, я просипаюсь зранку на тому паркінгу, під'їжджає до мене один, під'їжджає до мене другий. Дивлюсь, а в них капець. Просто капець. Немає жодного борта, жодного <laughs> сантиметра борту, щоб воно там щось не вилізло. Коротше, свадібна шишка. А в мене теж пішло. Ну, блін, я допустив одну помилку. Оцей малий бікбег я одним пасом затягнув. Треба було двома пасами навхрест. І цей бігбег впав. І, виходить, два передніх посунулись, і всі бігбеги там, скажімо, і за ними ще два теж трохи посунулись, і потім наклонились. Ну, в принципі, якби не страшно. Я їх трохи попідтягував, ну, думаю, приїду на базу і е, вирівняємо, попідтягуємо їх кару. Ті на мене дивляться, але у мене порівняно з ними. Ну, взагалі, можна сказати, що нічого не трапилось взагалі. Він як відкрив у себе, я як заглянув, боже упасі, що ти, не дай Бог. Реально, я не знаю, там треба автівку розгружати і заново загружати. О, чувак, а ми з тебе сміялись, каже, що ми ото не зробили так само, як ти. Ну, коротше, е- забрав я документи, все нормально, приїжджаю на базу, йду якби у відпустку. Е- має сменщик приїхати, новий, новий хлопчина взяли до праці. І якби ж е- на подміні.
Я не пам'ятаю, щось я там приїхав о дванадцятій. Подмінний мав приїхати щось там о п'ятнадцятій. Щось таке, плюс-мінус. В общем, приїжджаєш на базу, розшторюю, давай же ж поуправлять ті бігбеги. І тут самий перший бігбег взяв і почав розв'язуватись. І з нього почало сипатись. Коротше, і він падає, і то все висипається, коротше, за борт. По інерції оці два передні бігбеги починають теж падати, той направо, той наліво. Коротше, і теж починають висипатися. І, коротше, я стою, як от, от, як от в отій казці, хтось там у розбитого корита, да? І думаю, капець. Карщик в шокі, я в шокі. Коротше, я закурив, присів, думаю, оце, коротше, гульня. А якраз у нас там були студенти, практиканти. Коротше, дали мені там парочку студентів. Ну і давай же ж. Ті бігбеги підрівнювали, які не попадали, попідв'язували. А ці ж давай там карою підвантажили, давай же ж відром всю, то, всю ту музику засипати назад. Коротше, вже приїхав мій сменщик, а він спізнився, мав там приїхати щось там на п'ятнадцяту, приїхав там на шістнадцяту. А, коротше, ще й половина того всього, коротше, назад не засипав. Ну, колега нормальний, теж приєднався, давай. В общем, вчетвером, е- а що ж сонце пеком пече. А вроді ж уже я і не молодий, але ж і не старий. Але чую, що ж так щось в мене радіатор закипів, <laughs> коротше. Сів ото вмився, покурив, бо чувствую, що хана. Сейчас маму потеряю. В общем, засипали ми то все, а в процесі під'їжджає шеф. І стоїть такий, дивиться, я ж таки шеф. Говорю, дивіться. Кажу, яка ситуація? Ось от я з'їздив там туди-то, туди-то на завантаження. Туди їхав шість годин, сто шістдесят кілометрів. Звідти, оце моя машина в найкращому стані, бо ось бачите, скільки я тих досок обложив. А в тих, говорю, жопа взагалі. Я би вас просив, будь ласка, не беріть там завантаження, ну бо шкода і машину, і сили свої шкода. Ну, ну, ну як там немає дороги, ну то капець. До речі, шеф красавчик. Бо я звертався потім до експедитора, він каже, ні-ні-ні, каже, все, шеф мені сказав, що забороняє їздити туди на завантаження. Так що шефу, шефу плюс.
Коротше, здав я машину, потрапив додому в свинячий голос. Ніякий. Е, підвезли мене пацани там до заправки. Здається, ОККО. Коротше, я взяв там пляшку пива, сів під зонтик, випив і скис. І там додому вже не так далеко, але думаю, коротше, вже ноги не несуть. Такий виснажений, <laughs> коротше, викликав таксі, доїхав додому. І оце ж, хлопці, да, оце до чого я то все веду. От вроді і досок наложив цілу купу, і то, і то, і то, а все одно мав проблеми. І все, все то я був у пошуку, я був у пошуку, скажімо, ідеальної конфігурації, як ув'язати бікбеги. Різниці немає, що в тих бігбегах. Скажімо, чи кукуруза, чи просо, чи що завгодно. І я її знайшов. І хочу тою формулою поділитись з вами. Може, воно і вам зайде. Ну і тож хочу вам показати цю схему, яку я вважаю на сьогоднішній день ідеальною для ув'язки бігбегів. От я маю двадцять три бігбеги. Спереді один, далі по два. Так. Ось та доска, за яку я казав. Ось вона. Бачите? Якщо видно в камеру, то зверніть увагу, бігбеги стоять рівнесенько. В принципі, як вони стояли, так вони і стоять. З цієї сторони так само, ніде нічого не поїхало. За рахунок оцієї доски, бачите, я ввів її в петлю, в петлю ввів. І так от три бігбеги. Тобто ця дошка тримає бігбеги, щоб вони не поїхали ні вправо, ні вліво, з тієї сторони так само. За рахунок доски вони не їдуть. І коли доска в нас збоку, дуже зменшується вирогідність того, що ми її зламаємо. Бо коли доска лежить тут зверху, е, бачите, як, як врізається ремінь, бачите, то м, є вирогідність, що доска не витримає і лопне. Але ж, якщо ми вантажимо Наприклад, не кукурузу, а просо, то я би рекомендував би взяти ще одну доску і в ці петлі завести і положити її посередині на цю сторону, а з цієї на цю. Тобто у вас вже буде на трьох бігбегах не одна доска, а дві. Одна збоку, одна е- зверху. До кукурузи, в принципі, зверху можна не класти. Я то вже такий висновок зробив собі. Ось бачите, оцей бігбег, він ще при завантаженні був трошечки якби вліво. Так він і лишився, ніде він не дівся. І цей, бачите, цей теж. Он, бачите, доску не вигнуло, вона лежить рівненько. Це каже про те, що воно в принципі не їхало. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ідемо до самого кінця. От ми дійшли передні три ряди, п'ять бігбегів. Якщо ви звернете увагу, на цих бегах досок немає. Он закінчиться. Тобто ми маємо зараз е, три, шість, дев'ять, а того вісімнадцять бігбегів ув'язані з дошками. І один прольот, де можна було б теж кинути доски, я не кидав. Бо мій досвід каже про те, що ну, великого і ролі то не грає. Е, якщо, якщо цей бег, бачите, от він ув'язаний двома пасами, якщо цей бег чітко стоїть і не падає, то все, все добре. Але оці два беги, оці два беги передні, вони можуть піти при е, гальмуванні різкому, вони можуть трохи піти вперед, той вліво, той вправо. І потім, як мінімум, оці чотири беги, оці чотири беги, да, вони, хоч на них є доски, хоч на них досок немає, получиться з ними гульня. Вони роз'їдуться, і тут ми будемо мати проблему. А якщо це передній поїде, то проблему будемо мати сто відсотків. Що я зробив для того, щоб ці чотири беги стояли чітко, ніде не тікали, і з ними ми не мали ніяких проблем.
Значить, оці дві крайні петлі. О, оці дві крайні петлі і оці дві крайні петлі. Через них я продів пас. Через їх я продів пас і завів цей пас туди один край і туди другий край. Тобто ці два беги, ці два беги натягнуті пасами в ту, в ту сторону. Вон, бачите, замок і тріщотка. Тобто звідти туди. Ці, з цієї сторони так само. Ці два крайніх, ці два крайніх, через них введено пас і на цю сторону. І виходить, що воно, така ув'язка цих чотирьох бігбегів, воно їх тримає і від того, що вони підуть вперед, і від того, що вони підуть або вліво, або вправо. Насправді, я бачив хлопців, які фіксували беги повністю, всю, всю автівку так фіксували. Не бачу в тому сенсу. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи при контролі поліцейському, чи то взагалі можна так фіксувати беги. Бо, виходить, суцільної, суцільного кріплення немає. А, я, а мені здається, мало би бути. То до цих двох ремнів, що я маю, я так вважаю, треба ще дати ще два ремні. Ну, я того не робив, тому побоявся я всю машину зафіксувати так. На даний момент, як я кажу, кукуруза. Якщо будете мати просо або щось таке дрібне-дрібне, як вода, то рекомендував би вам в ці петлі вводити ще доски і ложити їх зверху посередині. Насправді, нічого такого я не видумав, щоб треба було би патентувати, то, скажімо, вже так, методом проб і ошибок, е, вчи, вчусь на своїх помилках е, і, і, скажімо, доводжу е, до того стану, що ти собі просто сів, поїхав і не переживаєш. З цим вантажом від місця загрузки я проїхав по гарній дорогі кілометрів там тридцять-сорок, потім по поганій, дуже поганій дорогі я проїхав ще кілометрів тридцять-сорок. Коли закінчилась погана дорога, я став, ще раз їх обтягнув. Більше я туди не торкався. Ремні всі чітко затягнуті, тобто підтягувати більше не треба. То піду заведу митний трос і буду їхати далі.
І так оце я потихеньку доїхав до кордону, перетнув його і заїхав в Польщу. Знову пішов я, як і минулого разу, на Краківець. Знову мені поцепили ту балалайку, електронну пломбу. Скажем, все, все, все то саме, все то саме по накатаному, по накатаному. Єдине, що я цей раз проявив ініціативу, бо, скажімо, знав, як воно відбувалось минулого разу. І то сам же прикордоннику сказав, кажу, пан, там раніше, все, там тиждень назад їхав, то не йшов я ні до докторів, ні до кого, а поцепили мені електронну пломбу та й поїхав. Він бороду почухав, каже, ну добре, йди в агенцію, а потім підійдеш до мене, скажеш, що там тобі в агенції сказали, та якщо що, то будемо ставити тобі ту електронну пломбу та їдь. Ну, та агенція підтвердила, що не треба ніяких лікарів. Тільки якось так вона мені питання задала, а що, немає типа запрета на кукурузу? Та кажу, вроді немає. В общем, отримав папери, зареєструвався там, е- надів ту пломбу та й поїхав. Як завжди, рухаюсь на Нідерланди, настрій бадьорий, вихідні дома дали своє. Не знаю, мені два дня достатньо для того, щоб прийти, скажімо, в норму і, і як, як будто би я з нуля вискочив в рейс. Ну то що, друзі, хочу вам нагадати про ту групу на Фейсбуку, яка теж називається «Дальнобой Україна Європа». Приєднуйтесь, якщо треба якусь там інформацію вам дізнатися, якщо будуть якісь запитання, то там в групі пишіть. Там приєдналось дуже багато колег, туди приєднуються працедавці. Тобто рекомендую. А вам кажу, слава Україні! Бажаю вам крепкого здоров'я, рівних доріг, ні гвоздів, ні жезлів. Пока, до нових зустрічей. Ну і там же ж.